Дай мені теж золото.
Щоб мать, щоб мать золото бери, забирай.
Типа я теж багата. Типа я теж багата.
Добрий день, студія.
Ми вже пишемо? А.
Вона
Яка була найдивніша реклама, яку ти запускала? Найдивніша.
найдивніша.
Да.
Е, найдив- найдивніша реклама, яку запускала, це на нішу похоронні послуги. Е, ну, в принципі, на сьогоднішній день це може і вже не таке щось страшне, бо зараз дуже багато в інстаграмі саме контенту такого трешового на похоронні послуги. Але це саме були труни і це були пам'ятники. І коли до мене прийшов клієнт і каже: "Я займаюся цим, я хочу запустити рекламу". І в мене був такий шок. Я думаю: серйозно? Це, це треба? І в нього дуже класно йдуть продажі. <laughs> Дуже класно йдуть продажі.
Ну,
Да.
типа, чому кнопка просувати — це зло? Можна я запитаю, типа, ну, про себе, наприклад?
Да.
Ну, я иногда, я ж вообще, ну, я иногда мені так кажеться, що мені хочеться так просувати публікацію.
Хто там?
І я така: просувати. Скільки ви хочете потратити? Та небагато.
Один долар.
Один долар.
Один долар, пожалуйста.
Типа, ну окей, два.
Мені на всі.
Скажи, ну це глупості.
Да. Ну, взагалі, кнопка просувати на сьогоднішній день зло, тому що вона у тебе жирає п'ятдесят відсотків податку від твого ще рекламного бюджету. Тобто, якщо ти тратиш один долар рекламного бюджету, він у тебе п'ятдесят центів, бухгалтер, да.
Бухгалтер.
Він у тебе ще знімає п'ятдесят центів за просто податок Фейсбуку. Просто ти даруєш. Але це якщо ми вимірюємо доларі. Якщо ми, наприклад, тратимо в день там тридцять доларів рекламного бюджету, то п'ятнадцять доларів у нас просто йде на податок. Коли це через там Фейсбук, через інші, наприклад, налаштування, такого немає податку, тобто там все окей.
То есть, всі оці лайки і всі перегляди, що в мене зараз є, це, ну, как бы не куплено. Це как бы, це не таргет, це, ну, я просто красавчик.
Поняла? Не, не таргет, не таргет. Ні. Таргет не запускає, ні.
Багато часу, а час — це найголовніше, що у нас є, ми витрачаємо на роботу на когось, не для реалізації своїх якихось
Мрій цілий.
мрій, цілей. Що хочеться щось своє теж реалізувати.
Угу.
Не для когось, а для себе.
Для себе.
Поставили, от у мене дівчинка, я її, до речі, знаю. Це таке серйозне запитання, того що є проблема. Ця проблема є у багатьох, у мене також. А, хочеш бути чесним перед своєю аудиторією, але важко поєднувати, наприклад, вона лікар і танцює.
Угу. Хобі. А взагалі, навпаки, це дуже класно, якщо вона буде поєднувати, ну, якщо ти будеш поєднувати ці такі е, два напрямки, тому що не потрібно людям завжди говорити про те, що ти просто лікар, ти в першу чергу людина, яка має своє хобі, яка має свою справу, і відповідно, що потрібно це поєднувати в контенті. Тобто вісімдесят відсотків в контенті має бути саме лікарська справа, і навіть, навіть сімдесят відсотків лікарська справа, а тридцять відсотків це саме life, тобто твоє життя. Довіра аудиторії до тебе стає вищою, тому я б тобі радила не, не роз'єднувати ці дві сторінки, А поєднувати це на сторінці експерта. І особливо, якщо ти ділишся, ем, наприклад, якимись теми розкриваєш саме для твоєї аудиторії, для пацієнтів, навпаки, це буде круто на них впливати, бо вони розумітимуть, що ти точно така сама жива людина, як і вони.
Як поясниш бабусі, хто такий таргетолог?
Тут бабуся пояснювала б саме на прикладах, да, і, в принципі, звичайним людям, які, ну, наприклад, звичайним людям, які не знають, хто такий таргетолог, я б також пояснювала це на прикладах, от саме в якій сфері вони знаходяться, або те, що доступне для них. Ну, якщо ми говоримо про бабусю, бабусі що вони роблять? Дивляться телевізор, читають газети, да? Або там на ринку, на ринок часто ходять, куди вони їздять дуже часто на ринок. Я б сказала про те, що бачила на ринку, от кричать там картопля, картопля, да? Продаємо картоплю. І замість того, щоб не кричати картопля, картопля, а ти підходиш конкретно, знаєш, до тих людей, кому треба картопля, підходиш і кажеш: ось картопля, ось картопля.
Чому моя реклама збирає тільки лайки від моєї мами і сусідки, але не продажі?
Треба про рекламу, да, якщо реклама, це коли ми запускаємо рекламу в Інстаграмі, і наші починають родичі лайкати, наприклад, дивитися, казати про те, що я бачила твою рекламу, дуже класно, вообще мама, ці всі родичі підписані на вас. Якщо ми цю підписників не виключаємо, реклама якраз йде в першу чергу на підписників, і починають родичі реагувати, і Фейсбук, ну, Інстаграм розуміє, що е, оця аудиторія реагує, він починає далі на них крутити, бо вони реагують на рекламу. Для того, щоб реклама класно працювала і не збирала лайки від сусідів усіх, да, з вашого міста, там, села, треба вимикати підписників, щоб вона не крутилася.
Треба вимикати.
І на тих людей, хто взаємодіяв.
Прикольно. Ірусічка, таке запитання. Скільки кави треба випити, щоб вигадати дійсно працюючий креатив? Це запитання задала моя Катюша, тому що, ну, вона вже, вона вже, вона вже, ну, типа, ну, ну вже все, ну вже, ну де брати ці ідеї, що, де, що дивитися?
Вона п'є каву. Ідеї, де брати ідеї. Ну тут я б точно не пила б каву в Катіному випадку, <laughs> щось поміцніше.
А.
Але
Який найдивніший запит від клієнта ти отримувала?
м- найдивніший запит – це як ми можемо запустити рекламу на конкурента і так, щоб його видалили з Інстаграму і удалили його Інстаграм. І чи ми можемо так заблокували, його реклама не працювала.
Клас.
Я така задумалась, правда, типу, я не зразу відповіла, що ми не можемо, <laughs> бо я завжди допомагаю своїм клієнтам.
Прикольно.
Я шукаю завжди варіанти, як ми можемо, типу, зробити, щоб клієнт був задоволений. Але тут я б йому не змогла допомогти, тому що це, по-перше, заборонено, да, це робити. Але для мене це було дивно, да, що наскільки його так тригерить конкурент, що він його прям хотів видалити. Ну, тут я не змогла йому допомогти. На жаль. <laughs> На жаль.
Ну, будемо вважати, що Іра розказала правду.
Да.
Да.
Да-да-да.
Найголовніше питання. Скільки заробляє Іра?
А, я...
А, вона реально буде відповідати на це запитання.
<laughs>
Я можу.
А мама не казала: "Доця, знайди собі нормальну роботу"?
Казала, казала, постійно каже, ти точно тобі це точно тебе забезпечує, ти точно, а якщо тобі тридцять стукне, як ти зможеш працювати? А якщо, наприклад, ти, ти кудись поїдеш, як? Ну, це як? Ти ж в Полтаві тільки можеш цим працювати, займатися, це ж бізнес в Полтаві. Я кажу, ні, мам, по всьому світу ноутбук, да? От беремо ноутбук і їдемо з цим ноутбуком, і все. І вона каже, ну, коли, а коли тридцять буде, що потім робити будеш? Кажу, працюватиму на цій самій роботі. Хорошо, а коли тридцять п'ять, а коли діти будуть? Да, знайти, може, тобі треба, а пенсія? А пенсія, як же ж пенсія?
М, Ну, пенсію ми нещодавно порахували. Якщо в тебе стаж десь двадцять років, ну десь п'ять тисяч гривень ти будеш мати пенсію на сьогоднішній день.
Клас.
Клас!
Клас.
п'ять! п'ять.